Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче наш Небесний, змилуйся над нами. Сину Божий, Спасителю, змилуйся над нами. Святий Духу Божий, змилуйся над нами. Пресвята Трійце, Боже єдиний, змилуйся над нами. Пресвята Марія, Мати Божа, молися за нас. Святий Йосафате, молися за нас. Святий Йосифе, молися за нас. Святий Тадею, радости твоїх батьків, молися за нас. Святий Тадею, прикрасо святої родини, молися за нас. Святий Тадею, близький родичу Ісуса, Марії і Йосифа, молися за нас. Святий Тадею, який виховувався в Назареті разом з Ісусом Христом, нашим Спасителем, молися за нас. Святий Тадею, якого Ісус Христос вибрав на апостола, молися за нас. Святий Тадею, який став вірним наслідником Христовим, молися за нас. Святий Тадею, який на Тайній вечері одержав з глибокою шаною найсвятіші тайни, молися за нас. Святий Тадею, який в день зелених свят разом з іншими апостолами прийняв Духа Святого, молися за нас. Святий Тадею, який своїми проповідями багатьох поган навернув до правдивої Христової віри, молися за нас. Святий Тадею, який за ласкою Духа Святого творив великі чудеса, молися за нас. Святий Тадею, який погордив погрозами безбожних і безстрашно ширив правдиву Христову віру, молися за нас. Святий Тадею, який з апостольською ревністю направлявся до Персії голосити Слово Боже, молися за нас. Святий Тадею, який своїм посланням освятив Церкву святу, молися за нас. Святий Тадею, який з вінцем мученика був прийнятий до вічної слави, молися за нас. Святий Тадею, який за святу Христову віру поніс мученицьку смерть, молися за нас. Святий Тадею, який в день страшного суду будеш разом з Ісусом Христом нас судити, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, ми, твої діти, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоби ти стеріг всіх вірних у витриванні в правдивій Христовій вірі, просимо тебе, вислухай нас.
Святий Тадею, щоби зволив всім правителям християнським дати мир і злагоду, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоби випросив у Бога навернення всіх заблуджених і невірних, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоби скріпив нашу віру, надію і любов, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоби віддалив від нас всякі грішні думки і підступні спокуси сатани, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоби всіх, хто тебе вшановує, зволив ти взяти під свою опіку і захистити, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоби зберіг нас від тяжких гріхів і небезпечних нагод до них, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоби боронив нас від злих наклепницьких язиків, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоби перед нашою смертю зволив нам прийняти найсвятіші тайни, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоби в останній годині зміцнив нас і зберіг від напастей злого духа, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоби випросив ти для нас у Божого судді Ісуса Христа ласкавий вирок, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоби запровадив нас в країну вічної радості, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоби ти надав допомогу всім душам християнським, а особливо твоїм шанувальникам, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, наш опікуне і заступнику, просимо тебе, вислухай нас. Агнче Божий, що відкупив гріхи світу, тебе благаєм, вислухай нас, Господи. Агнче Божий, що відкупив гріхи світу, тебе благаєм, прости нам, Господи. Агнче Божий, що відкупив гріхи світу, тебе благаєм, змилосердися над нами, Господи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Сердечно дякуємо за спільну молитву.